сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року народився видатний канадський меценат українського походження Петро Яцик. Уродженець Львівської області, переїхав до Канади у двадцять сім, маючи в кишені лише два долари. Починав кар'єру звичайним працівником у ресторані, а згодом став успішним бізнесменом. За кордоном заснував будівельну фірму і завжди опікувався Україною. На проєкти, пов'язані з розвитком української культури та науки, меценат пожертвував щонайменше десять мільйонів доларів. Яцик – один зі спонсорів Інституту українських студій Гарвардського університету, енциклопедії українознавства, українського лекторію у школі славістики та східноєвропейських студій при Лондонському університеті. І це лише частина його досягнень. Одна з головних праць мецената – видання англійською мовою книжки Михайла Грушевського «Історія України Руси». сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народився український документаліст Макс Левін. Він стверджував, що кожен український фотограф мріє зробити фото, яке зупинить війну. Пов'язати життя з фотографією уродженець Київщини вирішив ще у п'ятнадцять, адже вважав своєю місією показувати правду. Від дві тисячі чотирнадцятого року основою в його творчості була тема війни Росії проти України. Попри небезпеку, Левін їздив в зони бойових дій, аби розповідати світові про воєнні злочини росіян. Він був одним із тих, кому вдалося вибратися живим з Іловайського котла. тринадцятого березня минулого року Левін разом із військовослужбовцем Олексієм Чернишовим поїхав документувати наслідки російської агресії на Київщині. Того самого дня вони востаннє вийшли на зв'язок. Їхні тіла знайшли першого квітня поблизу села Гута Межигірська. сорокарічного Макса Левіна російські військові вбили навмисно двома пострілами. За життя фотограф співпрацював із різними впливовими виданнями, зокрема з Reuters, бі бі сі, Associated Press, а також із міжнародними гуманітарними організаціями. Евакуація мирних жителів Ірпеня, зруйнований внаслідок обстрілів російських окупантів житловий будинок у Бородянці, фото українського військового, який ховається від ворожого авіаудару поблизу Демидова, найвідоміші кадри, зроблені Левіним за час повномасштабного вторгнення росіян в Україну. сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Сімферополі вийшла газета «Крим», перше друковане видання кримськотатарською мовою на півострові. В різні часи свого існування газета виходила з періодичністю від одного до трьох разів на тиждень, а максимальний наклад налічував дев'ятнадцять тисяч примірників.
Після тимчасової анексії Криму Росією дві тисячі чотирнадцятого року видання зазнало суттєвих утисків та цензури. Наклади значно зменшились. дві тисячі двадцять першого газета опублікувала доповідь генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй про права людини в Криму. У тексті згадувався заборонений Росією Меджліс кримсько-татарського народу, після чого редакція піддалась переслідуванням з боку російських окупантів. А яким буде сьоме липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.